17 грудня у місті Ужгород відбувається міжнародний форум, який присвячений питанням захисту прав дітей. Запрошене дуже широке коло учасників. Це голови та керівники громад Закарпатської області, керівники служб у справах дітей, центрів соціальних служб, поліція, керівники інституційних закладів, дуже широке коло зацікавлених сторін, які опікуються дітьми, їх правами, в тому числі і під час і вимушеного переміщення, і війни. Орієнтовна кількість учасників 120 осіб, і цей захід відбувається спільно з офісом омбудсмана в Закарпатській області Андрієм Крючковим.
У нас основна форма – це парламентський контроль за діяльністю представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування саме в сфері додержання прав людини. І саме один з основних пріоритетних напрямків – це додержання прав дитини. В Закарпатській області в цьому році нами проведено більше 50 моніторингових візитів, і результати наших моніторингових візитів показали саме системні порушення прав дітей, як в органах місцевого самоврядування, територіальних громадах, а також в інституційних закладах. І саме в зв'язку з цим у нас виник такий задум організувати такий форум, який дасть можливість об'єднати представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, представників громадських організацій, благодійних фондів, щоб напрацювати спільний механізм саме створення дієвої системи захисту прав людини.
Згинуть наші вороженьки.
І саме визнати, що існує проблема, що захист прав дитини на даний час не діє так би, як мав діяти. А саме визнання проблеми – це вже перший крок для її вирішення. І саме тому сьогодні ми проводимо форум «Фронт боротьби за права дитини». Відповідно до законодавства, саме на голові територіальної громади лежить персональна відповідальність за надання соціальних послуг, за додержання прав дітей в громаді. Що стосується інституційних закладів, тут відповідальність представників органів обласної влади, представників саме керівників інституційних закладів. Держава на даний час робить все для того можливе, відповідні кошти виділені з державного бюджету, і тут потрібно пояснювати людям, що таке патронатні сім'ї, що таке будинок сімейного типу, щоб саме наші мешканці створювали відповідні саме не заклади, а саме діти потрапляли в сімейні форми виховання. Там дитина соціалізується, набуває навичок, які потрібні їй для подальшого життя.
Тут представлені і територіальні громади, і голови тергромад, і конкретно фахівці. Дякуємо Офісу уповноваженого і команді СОС «Дитячі містечка», які проводять такі форуми по різним регіонам. Це дає нам можливість обговорити реальні кейси захисту прав дітей на рівні територіальної громади. Це і питання тих сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а їх в Україні є більше 120 тисяч, в Закарпатті їх більше тисячі, наприклад. І головне, щоб ми оточили їх на рівні громади відповідними послугами, щоб потім ті діти не опинялися в інституціях. Також ми обговорили питання і вишуковуємо механізми реагувати на насильство і неправильне поводження або непрофесійне поводження з дітьми в інституціях, і чого діти туди потрапляють, як діти взагалі можна їх влаштувати в сімейні форми виховання, збільшення кількості сімейних форм виховання, це вдасться тільки за допомогою, коли включаться всі громади в безпосередньо процес пошуку родин, і щоб конкретно громада розуміла, що вони відповідають за цих дітей, бо кожна дитина прив'язана до якоїсь громади. І тут дуже активна участь має бути фахівців соціальної роботи, яких критично не вистачає як на рівні України, так і в конкретній громади. Кадрове забезпечення обговорили як в службах районних і обласних, так і в територіальних громадах. Центри соціальних послуг, які мають надати відповідні послуги в громаді. Тобто тут якраз обговорювалися ті проблемні питання, з чим зіштовхується дитина або родина, перебуваючи на рівні громади, поки їх не перемістили в якусь інституцію, поки вони ще мають шанс виховуватися в біологічних сім'ях. Зібралися фахівці, які дотичні до цього питання, і зібралися громади, безпосередньо послухали, хто як працює, і міжнародні партнери теж чули, з якими проблемами ми стикаємося в зв'язку з війною, великим переселенням людей, яке зайшло, наприклад, на Закарпаття і в західні регіони. Це збільшило кількість дітей. Якщо в Закарпатті 350 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них 33% – це діти до 18 років. Це більше 150 тисяч. І ми розуміємо, що це навантаження на всі системи і роботи з дітьми.
Na Slovensku je okolo 40 000 detí ukrajinských, väčšina z nich má od 16 do 18 rokov. Hej. Prišli, samozrejme, po vojne stále prichádzajú noví a noví, ako tie počty sú dosť vysoké. S tým, že my sa snažíme, náš úrad komisára pre deti, im konkrétne pomôcť. Hej. Konkrétne pomôcť znamená, že vytvárame akože brožúry, máme web stránku v ukrajinštine, hej. Máme dve právničky, ktoré im pomáhajú konkrétnymi vecami v rámci týchto právneho poradenstva. Plus teda veľmi sa teším, že oni chodia na slovenský parlament detí a mládeže, hovoria o problémoch ukrajinskej mládeže, hovoria samozrejme o ich problémoch, aj samozrejme o tom, čo je dobré, čo by sa malo vylepšovať. Teraz sme založili v decembri parlament ukrajinskej deti a mládeže. Hej. Znamená, že to sú ako poradný orgán, ktorý hovorí o tých problémoch týchto detí. 29. januárové máme také veľké zasadnutie. Hej. Vychádzame z toho istého systému, ktorý bol volakedy ešte ten komunistický systém detských domov so starostlivosťou o rodinu. Hej. U nás my sme mnohými krokmi trošku dopredu z hľadiska tej transformácie, to je deinštitucionalizácie celého systému.
Ale čo sa tu učíme s vami, vôbec tá práca s rodinou, hej, znamená celá teraz tie práce v tých ťažkých pomeroch. Hej. My sa tiež tu chceme aj teraz o tom hovoriť, že ako my robíme všelijaké rodinné stretávanie, využívanie širokej rodiny. Hej, znamená teraz čo len príprava detí na samostatný život, čiže mnohé tie problémy sú veľmi spoločné, veľmi pozorne počúvame a samozrejme učíme sa a to, čo veľmi oceňujeme, taká otvorenosť diskuzie. Hej, že sa nehráme také ako veľmi okľukov, ale sa ide priamo na problém. A to veľmi oceňujeme a z toho sa aj veľa učíme.
Наша організація працює в 136 країнах світу, в тому числі, звісно, в Україні вже 21 рік. І цільовою групою для нашої роботи завжди були сімейні форми виховання, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опікунські родини, родини усиновлювачів. Але з початком повномасштабного вторгнення коло нашої цільової аудиторії було розширене і до нього додалися родини з дітьми до 18 років, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і які наразі перебувають у Закарпатській області. Звісно, це створює певні особливості нашої роботи, тобто це екстрене реагування, да, для задоволення потреб таких родин. І вже з цього року додався такий потужний компонент правозахисної роботи. Наша діяльність спрямована в тому числі і на захист прав дітей і дотримання їхніх інтересів у Закарпатській області і в Україні в цілому.
Враження після цього заходу в мене максимально позитивні. Дійсно, нам вдалося дуже ґрунтовно обговорити тему і питання захисту прав дитини. Ми побачили всі ті недоліки та проблеми, які наразі маємо. Ми, в принципі, намалювали собі і окреслили ті заходи і ті напрямки, в яких ми подалі можемо співпрацювати разом з нашими громадськими, державними, приватними партнерами. Відповідно, я дуже рада можливості представити на цьому заході нашу розробку, нашу мальовану інтерактивну книгу по протидії насильству щодо дітей та молоді. Я вважаю, що цей інструмент є дуже корисним, дуже актуальним, і я дійсно сподіваюся, що так само в нас буде можливість співпрацювати із цим інструментом разом надалі.